Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Веду свій невеличкий блог про те, як ми в селі вирощуємо птичку різнопородну. Це Амрокс взяли, Білефельдер і бройлер Кобб-500. Зараз я про нього вам розповім трошки. Зробив виписку. От, що це за порода, що за птичка. Ну, вже багато хто знає, що це за порода і птичка, але все рівно, може, хто не знає, може, кому буде цікаво. Так що, кому цікаво, слухайте. Бройлер вирощування курчат. У перші дні життя температура в приміщенні, де утримуються курчата, повинна становити 30-35 градусів. Орієнтуватись треба не на термометр, а на поведінку курчат. Якщо збиваються в купу, значить, їм холодно. Якщо розійшлись в різні кутки і лежать на підлозі, значить, їм жарко. Поступово температура зменшується до 20 градусів. Таким повинен бути показник термометра для місячних бройлерів. Годувати курчат потрібно комбікормами спеціальних марок: Престарт, старт і ростовий для бройлера в різний період розвитку. Витрати корму становлять перші дні життя 15-25 грам. В 10-денному віці Кобб-500 споживає 45 грам комбікорму. В місячному віці добова порція комбікорму 85-90 грам. У віці 40 днів норма досягає 150 грам на голову. Кількість годувань для однодневних курчат має становити 8 разів, в тижневому 5 разів. Поступово кількість годувань знижується до 2 разів на добу. Доступ до чистої води в поїлках повинен бути постійними. Ну, у нас тут, як бачите, ми їм даємо постійно, ми не досипаємо, а це вранці дали, вечором додали, і скільки вони з'їдять, стільки вони з'їдять. От, водичку, зараз у них антибіотик, от, а потім водичка у них буде постійна. От. Значить, хвороби, існує кілька поширених захворювань у бройлера хвороб, які вражають Кобб-500 на різних станах розвитку. Причиною більшості захворювань є неправильне утримування.
Це виходить диспепсія, захворювання шлунково-кишечного тракту, яке вражає новороджених курчат, якщо їм дають корм, який не відповідає віку. Проявляється захворювання стан діарея, млява поведінка. Бронхопневмонія викликається перехолодженням, може спровокувати падіж, якщо не призначити спеціальне лікування. Ознака бронхопневмонії – птах важко дихає, дзьоб відкритий, можна почути хрипи. Авітаміноз – захворювання, через яке бройлери не ростуть, неправильно формуються. Без спеціального харчування авітаміноз проявляється у багатьох бройлерів і завдає шкоди якості тушок. Ентерит – бактеріальне захворювання шлунково-кишечного тракту, лікується антибіотиками. От. Найчастіше проявляється, якщо замість сухого комбікорму давати бройлерам вологі мішанки. Аспергільоз – грибкове захворювання, що вражає дихальну систему. Причиною появи захворювання є недостатня чистота в клітках. Сальмонельоз – хвороба, при якій поголів'я належить винищити. Вживати в їжу яйця та м'ясо заборонено, оскільки сальмонельоз здатний вражати людину. Отакі от справи по болячкам. Переваги та недоліки. Головний недолік – не завжди просто знайти потомство натурального Кобб-500, а будь-які відхилення в процесі схрещування призводять до зниження продуктивності. Тому потрібно купувати яйця або курчат у гідних довіри заводчиків. Але переваги кросу варті того, щоб вкласти кошти в молодняк. Для кросу характерним є високий відсоток виживаємості курчат 97-100%. Утримати у бройлерів віком від 4 місяців можуть початися проблеми зі здоров'ям. Це пов'язано з тим, що маса тіла зростає швидко, а серце розвивається повільно. <clears throat> Адже птах не тренується і не отримує фізичних навантажень. Якщо ж утримувати бройлерів з вигулом, вони будуть здоровішими і в дорослому віці, але споживання корму виросте, а набір ваги сповільниться. Адже птах буде втрачати багато енергії на рух. Чудові показники приросту Кобб-500 В оптимальних умовах демонструють, що для отримання одного центнеру ваги курей потрібно витратити всього 1,8 центнера корму. Ну, що хочу сказати по тому, як ми годуємо. Зараз вони їдять у нас старт для бройлерів. Ну, потім ми переходимо ну, в 21 день, коли їм буде 3 неділі, ми переходимо вже на взрослий корм, на дорослий корм. От, і далі вже тримаємо їх до 45 днів. Ну, дивимось, тому що яйця різні приходять. Якщо вага яйця буде гарна, то і птичка буде тоді нормальна. А так, день-два випадає тоді. Якщо яйце буде там 45 до 50 грам, то, звісно, воно буде птичка трошки на пару днів довше треба її буде тримати. А так, з розрахунку 21 дня ми беремо розрахунок по корму. По корму, скільки це виходить, 1 кілограм на птичку, да? По-моєму, так. Уже трохи забувся, бо давненько тримали. По-моєму, так. От. І оце вже точно не помню, щоб вас не обманювати. А, все, вспомнив. Вибачте, будь ласка, 5 кілограм корму на одну птичку. Ну, якось так. Всім гарного позитивного дня. Дякую за ваші підписки на мій канал. От, будемо на зв'язочку. Далі буду знімати. Теж там виписку зробив за перепілочок Техас, вже більш доросліших. От, і далі, кому буде цікаво, теж буду розповідати про те, чим треба обробляти курятники. Там я випуску зробив про йодоклін, кліносан. Так що, кому буде цікаво, оставайтесь на зв'язочку. Вибачте, що трохи збився. От. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення на зв'язочку.